Вентиляція, ну, там, навіть ваша думка, вона, як на мене, стає все дедалі, дедалі популярнішою. І от просте питання, але там, як на мене, складна відповідь, але якщо можна, простим словам, ну, чому вентиляція — це, ну, must have, а не просто там, ну, якась опція? Чому вона має бути, і це дуже важливо?
Ну, давайте, я не знаю. Як інженерам я можу відповісти з однієї точки зору.
Давай точку зору.
Як людям, які просто, ну, якби заходять в торговий там зал чи в якусь, я можу і з іншої точки зору розповісти. Уявіть собі, що ви їдете на автомобілі, у вас забитий повітряний фільтр. На вас особисто це ніяк не впливає, окрім швидкості з точки А до точки Б. Ну, я так, грубо кажучи.
Так.
Але для автомобіля це недостача кисню, це гірша робота мотора, це гірша смесь і так далі. Люди насправді не зроблені як автомобілі, навпаки, автомобілі як люди, але людям потрібно кисень для того, щоб нормально функціонувати, нормально жити, нормально думати, де і, в принципі, ну, існувати якось в приміщеннях, які ми вентилюємо.